Хустку квітчасту чомусь пригадала, хустку квітчасту із скрині дістала, на плечі накинула, вийшла у сад. Хустку квітчасту чомусь пригадала, хустку квітчасту із скрині дістала, а там пізня осінь, туман, листопад.
Хустка є наш оберіг, яка зігріє нас усіх.
Ой, хустка, хусточка, хустина з крензелями бережком, у ансамблі з чобітками і тепленьким кожушком.
Я не панна, я господиня, в мене хусток повна скриня.
На хустині птахи, квіти й грони калини. Не забудь ніколи своєї родини.
Ой, хустка, хусточка, хустина з крензелями бережком.
На ній і грона, і пелюстка, і небо, і райдуги на ній, мов берегиня вроди хустка, здавен у нашій стороні.
Ти, хустинонько біленька, нагадай про мою неньку, про її ласкаві очі, які сняться нам щоночі.
У ансамблі з чобітками і тепленьким кожушком.
Мамина хустка серцю мила, бережи її, дитино.
На хустині цвіт калини відводять лихо від дитини.
Хтось носить хустину у будні, у свято, хтось скромну, просту, ну а хтось і багату. Хустина для жінки завжди актуальна, а жінка в ній мила, приваблива, гарна.
У ансамблі з чобітками і тепленьким кожушком. Ой, нарі, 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 хустка, ой, нарі, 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 не.